Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні разом з вами будемо читати Слово Боже, Євангеліє від Святого Матвія. Будемо читати 7 розділ з вами. Нагадаємо деякі місця із Біблії, що говорив Ісус, які давав настанови. Нагадаємо собі, отримуємо підтримку, отримуємо якусь пораду і будемо рухатись далі. Зараз так важливо така сильна рука, такий сильний фундамент, особливо від Бога. Дійсно, в наш час в Україні треба така підтримка, треба підбадьорливі слова. 7 розділ, з першого вірша буду читати. «Не судіть, щоб і вас не судили, бо яким судом судити будете, таким же осудять і вас, і якою мірою будете міряти, такою відміряють вам. І чого в оці брата свого ти за скалку бачиш, колоди ж у власному оці не чуєш? Або як ти скажеш до брата свого, давай я вийму скалку з ока твого, коли он колода у власному оці? Лицеміре, вийми перше колоду із власного ока, а потім побачиш, як вийняти за скалку з ока брата твого. Не давайте святого псам, і не розсипайте перел своїх перед свиньми, щоб вони не потоптали їх ногами своїми і, обернувшись, щоб не розшматували вас». Тут порада дається від Ісуса, не порада навіть, а навіть, можна сказати, наказ. Наказ для тих, хто є послідовниками Ісуса. Чому ми так часто любимо когось, можливо, за спиною, когось, можливо, перед всіма, таким чином самостверджуючись, навіть самі цього не підозрюючи, можливо, інколи судить інших людей, якось яскраво показувати їхні недоліки. Хоча в нашому житті, можливо, якомусь потаємному, такі самі недоліки і нас переслідують. Чого для людей це присутньо? Через те, що ми грішні, нами керує гріх, коли ми не слухаємося Христа і не довіряємо Його словам, коли ми не покаялись, коли, можливо, покаялись, потім знов десь забулись про це. Про це говорить Ісус. Не будь егоїстом. Пам'ятай про почуття іншої людини. Пам'ятай, що Не тільки інші люди грішні, а й ти. Що й ти теж помиляєшся. Спочатку змінись сам, а потім вже з обережністю стався до почуттів іншої людини, говори їй при свідках, як в Біблії говориться, говори один на один, дивись, спілкуйся з нею так, як ти хотів би, щоб з тобою спілкувалися, якби тобі зробили зауваження. Отак, можливо, чини, не зразу жорстоко судити. Що говориться далі в 7 вірші? «Просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам, бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому. Чи ж то серед вас є людина, що подасть своєму синові каменя, коли хліба проситиме він, або коли риби проситиме, то подасть йому гадину? Тож, як ви, бувши злі, потрапите добрі дари дати своїм дітям, добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Отець ваш Небесний подасть добра тим, хто проситиме в нього. Тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки». До всього зводиться закон, до всього зводиться пророки, до того, щоб якщо ви хочете, щоб з вами добре чинили, чиніть і ви добре, починаючи з себе. Ставимо себе наперед. Я маю зробити, я маю заговорити, я маю зробити перший крок і, можливо, тих, хто мене оточує, навчити цьому. З 13 по 14. «Увіходьте тісними ворітьми, бо прості ворота й широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато хто ходять, бо тісні ті ворота і вузька дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її». Перед цим Ісус говорить, що шукайте і знайдете, просіть і буде вам дано. Здається, важко йти тою дорогою, здається, важко робити якісь поступки, коли тобі хочуть йти по голові, щоб тебе обігнати в чомусь, десь випередити. Важко. Це тісна дорога. Але Бог, Він є добрий, Він є наш Творець, який дасть нам відповідь і нас підтримає, коли ми будемо в нього просити. Давайте перейдемо тоді вже до 24-го вірша. Отже, кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І линула злива, і розлились річки, і буря знялась, і на дім той кинулась, та не впав, бо на камені він був заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску. І линула злива, і розлились річки, і буря знялась, і на дім той кинулась, і він упав, і велика була та руїна його. Наше життя – це наш дім. На чому ми його будуємо? Наше свідоме життя, наше життя, коли ми вже вийшли з дитячого віку, коли нами опікуються, коли ми несемо відповідальність.
На чому ми будуємо? Чи на камені, на доброті, на нелицемірстві, на тому, що в нас відсутній егоїзм, про це Ісус говорить. Про це і Христова наука. Для чого євангелізувати, скаже егоїст, для чого мені перед кимось умалятися, для чого мені пробачати, так говорить егоїст. Люди, які готові прислухатися до Христових слів, люди, які готові умолитися перед Його словами, почати змінюватися під дією Його слів, які це ті люди, які будують на камені. Це ті основи, які ніколи не зруйнуються. Прощення, не егоїзм, це те, що не зруйнується. Наше якесь, можливо, бажання відсторонитись від всіх, бажання робити тільки так, як мені хочеться, не зважати ні на кого, не будувати ніяких дружніх зв'язків, це побудова на піску. В кінцевому результаті, навіть в цьому земному житті, ми відчуємо якусь самотність, ми відчуємо якусь ні до кого непричепність, нікому не потрібність. Давайте будувати на камені, на Христі, на його основах, які ніколи не зруйнуються, які будуть завжди актуальні. І будемо отими нелицемірами, будемо тими, хто починає з себе, допомагає іншим навколо робити той перший крок і самому робити той перший крок. Але для цього всього треба просто просити в Христа, треба просити в Нього допомоги, шукати Його присутності в нашому житті, шукати людей, які допоможуть нам бути в оточенні Його, читати Слово і будувати на Його Слові, довіряти Йому, чути Його слова і не тільки чути, а ще й виконувати. От проста формула, яку говорить Ісус. Хай Бог благословить кожного з нас, особисто мене, дійсно дотримуватись такої простої формули. Чути і виконувати по маленьких, по дрібненьких кроках, і збільшувати темп, і йти цією вузькою дорогою. Амінь.